Тамара Степаницька, медик, працює в Житомирі в інфекційному відділенні. Біля Бердичівського центру вакцинації чекає своїх рідних, які прийшли отримати щеплення. Жінка каже, що її рідні вирішили вакцинуватися самостійно.
Бесіди проводила, але не нав'язувала. Я вакцинувалася першу вакцину ще в березні. Ніхто нас тоді не заставляв, ніхто. Так само сім'я прийшла до того висновку, що треба піти, вони самі.
На даний момент почуваєте себе добре?
Так, нормально.
Проблем з кров'ю не маєте?
Ні.
Сімейна лікарка Юлія Заровецька оглядає людей перед щепленням. Розповідає, що такий огляд проходять всі, хто прийшов на вакцинацію.
Обов'язково міряється усім температура і міряємо тиск.
Юлія Заровецька каже, що зараз сімейні лікарі в центрі вакцинації працюють в дві зміни.
Я до третьої сьогодні, після третьої прийде інший лікар. Медсестрички так само міняються, важко зараз.
Раніше Бердичівський центр вакцинації працював з 9 години ранку до 15 години дня, розповідає координаторка з вакцинації у Бердичеві Валентина Ковальчук. За її словами, через збільшення кількості бажаючих вакцинуватися, графік роботи центру подовжили. Тепер тут отримати щеплення можна з 9 ранку до 9 вечора.
Вакцини є всі в наявні: Коронавак, Pfizer, AstraZeneca. Які бажають вакцинуватися, такими і вакцинуємо.
Валентина Ковальчук каже, що у порівнянні з минулим тижнем кількість проведених щеплень за день зросла вдвічі.
Коли ми проводили щеплень 250 за день, то зараз 520, 530. Це значно зросло, значно. Коли ми кожен колектив, я особисто дзвонила, просила, що ми вас під'їдемо бригадою, вакцинуємо. Будь ласка, зберіть людей. Була одна відповідь: поки що не бажаю. То зараз вони мене вже шукають, ми повністю заповнені, бригади в нас навантажені, 100% їздять по колективах, ми не вкладаємося в графіки.
Дуже багато пішло перші щеплення, тому що якщо ті тижні ми працювали в основному на ревакцинацію, тобто люди, які вже зробили свій вибір, зробили перше щеплення, прийшли на друге щеплення, то на тому тижні у нас дуже багато було перших щеплень.
За словами керівниці Бердичівської первинної медико-санітарної допомоги Наталії Хорошун, в місті вакциновано більше 25% жителів. Працює 5 пунктів вакцинації.
Крім того, працюють мобільні бригади, які виїжджають на підприємства, в заклади. Ну, виїжджаємо, якщо, звичайно, 30 і більше бажаючих вакцинуватися. Збираємо логістику пацієнтів, хоча основна маса пацієнтів, які перебувають вдома і пересуваються, ну, можливо, в межах квартири, а то й взагалі не пересуваються, ми їх, звичайно, щепили, але ще деякі були, хто, ну, ми їх збираємо логістично.
Аби отримати щеплення біля Бердичівського центру вакцинації, люди займають чергу зранку.
Нет порядка, нет.
Немає порядку, немає організації нормальної. Людина має прийти, взяти номерок, взяти листок, заповнити його і чекати своєї черги. Навіщо ці люди стоять тут, на вулиці?
На улице.
Чекаю вакцинацію. Краще вже й заробити, бо думаю, Нікуди вже й не дінешся од неї. Да. Вже як і Європа цим займається, ну і в нас, тільки в нас це більше насильственно.
Ольга Степуренко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.